Наше життя складається з емоцій. Ми не машина. Машина не відчуває емоції. Людина все життя – це емоції. От е, важче керувати ними і розуміти, чому ту емоцію ти відчуваєш в той чи інший момент. Ну, це важливо, це наше життя.
Вчителі початкової школи, ким я от працюю, нам дають табулу расу, нам дають чисту дошку. І ми її наповнюємо. І ми її наповнимо стійкою особистістю, або ми її наповнимо особистістю, якою можна керувати.
Нова українська школа. Реформування української освіти. Ми від акценту такого на знаннях, які потрібні однозначно, переключили акцент на формування компетентностей. Я вважаю, що СЕЕН нашим учням в плані набуття знань дає таку підтримку в плані зняття тривожності. Зрозуміло, що без неї нікуди. Все одно є внутрішнє переживання, але вміння зрозуміти ці переживання, так як на них реагує тіло, те, чого вчить СЕЕН, і знати, якою практикою собі допомогти, щоб заспокоїтися і, відповідно, показати якнайкращі результати, якнайкраще засвоїти той чи інший матеріал. Ну а дослідження ДОСЕН, в якому теж наш ліцей брав участь, теж підтвердив ту взаємозалежність соціально-емоційних навичок та академічних знань наших учнів.
Коли я була вчителем християнської етики, сказали, що запроваджується СЕЕН. Ну, сказати, що я закохалася одразу в СЕЕН – ні. Чому? Тому що, ну, чесно, на той час не було матеріальної, тобто бази посібників, і ти просто втикував будь-де, і плюс філософія говоріння про своїх емоцій тоді, в далекому минулому, вона не була така популяризована, як і зараз. Бо на початках це було важко, ну, підійти до людини і скажи, що, чим я можу тобі допомогти. Що змінилося? Та багато чого змінилося. Ми почали бути дуже дружніми. Ми почали працювати командною роботою.
Коли почалася практика миттєвої допомоги, у нас були різні там пошукати шість кольорів по класі, прислухатися, які три звуки є за класом і в класі, випити повільно стакан води, порахувати від одного до десяти, від десяти до одного. Коли у класі було скучно, ми з другом почали шукати шість кольорів. Ми так на тому захопилися, що ми якось і відповідали на уроці, і шукали кольори.
Коли ви починаєте усвідомлювати свою емоцію будь-яку по відношенню до себе, по відношенню до людей, по відношенню до суспільства, ви починаєте керувати власним життям. А традиційно по завершенню якоїсь такої роботи інноваційної ми ділимося досвідом з іншими колегами. А це називається семінар-експертиза, тому що ну, так передбачено положенням у нашому регіоні про дослідно-експериментальну роботу, тому проводиться експертиза. Вона могла би пройти дуже просто, прийшли троє людей, ми показали папери, показали звіти, на тому би це закінчилося, але це не цікаво і непродуктивно. А хочеться показати школу, хочеться показати своїх вчителів і продемонструвати, заохотити інших до цієї роботи.
Ну, от якраз згадалося, коли нас зібрали на нараду і сказали, що в нас впроваджують експеримент по СЕЕН. Потім прозвучала фраза «м'які навички». Ну, що значить м'які навички? Це як? М'які іграшки приносити, гратися, ну, тобто якісь ігрові форми зразу в голові промайнули. Ну і коли вже нам пояснили, було сказано, що чітко ми маємо зважати на емоції, це має бути емоційне налаштування на урок обов'язково. Під час уроків ми можемо використовувати певні практики, які ми будемо вивчати, навчатися. Ну, так було трохи незвично і десь, звичайно, страшно, тому що, ну, система освіти була іншою. Ми заходили, ми говорили тихо, сидимо, працюємо.
Перед уроком математики в нас була контрольна. Е, Я тоді дуже переживав, я дуже довго готувався до цієї теми, але все одно, знаєте, є така, таке перечуття погане, що ти щось зробиш не так, на погану оцінку напишеш. Е, А от коли е, я пригадую тактики СЕЕН, якщо одна не допомагає тактика, я використовую іншу і зразу все проходить миттєво.
А я пам'ятаю, як нам задали вивчити правила з української мови, а я просто забула його вивчити, і мені було настільки дискомфортно, а перед цим якраз був урок СЕЕН, я згадала той урок, і мені якось перейшло.
Експеримент триває п'ять років уже. Ми з дев'ятнадцятого року в експерименті проведені психологічні дослідження, ми порівнювали класи і успішність, класична успішність по знаннях в класах, де є СЕЕН, бо в нас є на паралелях деякі класи, де їх немає, вони інший профіль мають, успішність підвищується. Діти стають стабільнішими. Відповідно, вчителі, предметники говорять, що їм ліпше сконцентрувати увагу, вони мають методики, мають інструменти.
Нам трошки вдалося на час початку війни попрацювати, переконати дорослих і дітей в тому, що ми маємо в руках надзвичайно важливий, необхідний дієвий інструмент. І от знову ж таки, на жаль, війна, але, на щастя, от якось так зрозумійте мене правильно, в той момент, коли цей інструмент, інструментарій був найнеобхіднішим, ми його вже мали в руках. Тривога, я маю на увазі як стан людини, розгубленість, страх, заціпеніння, врешті панічні атаки, які ми спостерігали в дітях з початком війни. Усвідомлення того, як я можу з цим справитися, прийшло трошки згодом, коли оте заціпеніння вдалося зняти. Отже, ми можемо зробити отак і отак. Я можу собі допомогти. Ми скористалися цим інструментарієм, і сьогодні учнівство нашого закладу освіти фактично усвідомлено продовжує навчатися далі. Урок СЕЕН, ми називаємо їх заняттями СЕЕН, зустрічами, урок якось трошки не приживається. До речі, діти почали називати такі заняття уроками доброти, а сьогодні вже, мабуть, про уроки стійкості швидше піде мова. То ці заняття допоможуть познайомитися з азами, з важливими речами для того, щоб зрозуміти, а як працюють практики, навіщо це, як це вплине на мене, як це мене може змінити.
Але е, комплексна робота має бути в закладі освіти. Вчительство в колективі має повністю стовідсотково підтримувати цю ідею, користуватися цими інструментами і діяти колегіально, діяти єдиною командою в позаурочний час, на уроках із батьківством.
Я як мама завжди допомагаю своїй дитині з уроками, часом контролюю, часом стараюся давати їй більше шансів бути самостійною. І мене особисто зацікавили навіть ті завдання, які були, е, які вони виконували на уроках. І мені дуже сподобалось, до прикладу, завдання про е, доброту. Е, чесно кажучи, ми всією сім'єю <laughs> пригадували е, випадки, коли потрібно було проявити доброту. Це спільно проведений час. Не завжди знайдеш час поговорити з дитиною про те, що, можливо, її там турбує. От, а тут якраз така можливість випадає, коли навіть на уроках СЕЕН вивчають такі важливі для дитини емоції.
По моїм е, думках, е, коли появилася СЕЕН в нас в школі, то ну, якось школа стала набагато кращою до того. До того е, було е, ну, інколи якийсь дискомфорт в школі, хтось, е, можливо, ображав. Е, а зараз, коли тактики СЕЕН появилися, е, ми пристосувалися до цього, і коли е, ми в стані стресу, нам допомагає це, і кожен учень е, використовує ці тактики.
Ми створили цей куточок для того, аби у вчителів та вчительок була можливість тут на події побути наодинці з собою, подумати про себе, або подумати про своїх близьких, або подумати на системному рівні про людей, які або зараз живуть, або колись жили в цьому світі, або будуть жити в цьому світі. Зануритись в практики СЕЕН, подбати про себе, ну і зосередитись на тому, що відбувається тут. Ми думали про те, що має бути в цій зоні. І вирішили, що в цій зоні мають бути, має бути щось, що допомагає вчителям бути в зоні стійкості. Саме тому тут є зручні крісла, саме тому тут є м'які пледи. Тут є цікаві штуки, які допомогли би вчителям розкритися.
Ідея соціально-емоційного та етичного навчання є надзвичайно актуальною для України. І хочу сказати, що команда EdCamp зробила неймовірні речі. Це адаптація іноземних методик до наших українських реалій. Інакше ті методики би не працювали тут, ми не змогли би ними скористатися. І цей рівень адаптації був високо оцінений нашими партнерами за рубежем, які відмітили ці програми як самі креативні. І я прошу підняти руки вчителів, наших експериментаторів, які беруть участь у всеукраїнському експерименті. Будь ласка. Я дякую цій високомотивованій команді. Оплески. Це наші герої і це наші героїні. Саме з цією командою ми розпочали свій шлях у дев'ятнадцятому році. Ми розпочали всеукраїнський експеримент і наше нове наукове дослідження, яке не мало аналогів в Україні. Експеримент виявився настільки унікальним, що, я думаю, його мають вивчати, цей досвід мають вивчати інші країни, бо він проходив у надзвичайній, надзвичайній ситуації. Це два роки ковіду і шістнадцять місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І за цей час наш експеримент не зупинився ні на хвилину, ні на годину. Він продовжував діяти і завдяки нашим героїчним вчителям.
Я дізналася з уст свого сина Максимка, який навчається в даному закладі. Коли він прийшов додому і до нього підбіг наш менший син і хотів відібрати від нього іграшку. Але старший Максимчик сказав: «Марчик, треба ж попросити цю іграшку». І він нам розповів, що це у них є такий урок соціально-емоційного та етичного навчання в школі, де розповідають саме про добро, взаєморозуміння один, один з іншим і про стресові ситуації. Ми дізналися саме, що це в школі є така програма.
Мені дитина передає записку. Відкриваю цю записку, а там пише: Іванна Ігорівна, чим я можу тобі зараз допомогти? Чесно, в мене відпала щелепа. Тому що наскільки дитина просякнула, що я є заведена, наскільки це було важливо для мене в цей час. Тобто я не дарма їх це вчу, наскільки вони починають комунікувати, правила домовленості, вміння чути і почути, вміння вдумливого слухання.
Для України це важливо сьогодні, бо зараз йде війна, деякі діти не мають будинків, та які дорослі люди. І вони можуть побачити людину, яка, наприклад, там під завалами. Деякі люди можуть просто пройти мимо, а деякі можуть підійти, підняти, допомогти людині вилізти.
Те, про що ми не говоримо, не означає, що його не існує. Якщо ми приховуємо свої емоції або кажемо, що це не важливо, це не означає, що їх немає. Насправді ми їх всі переживаємо. Проживаємо, переживаємо, співпереживаємо. І розуміти цю емоцію, розуміти, як на неї реагує твоє тіло, як считати цю емоцію з іншої людини для того, щоб підтримати, допомогти або, можливо, не втручатися. Ну, це, це надзвичайно важливо і говорити, і знати, і розуміти.
В сучасному світі найголовніша навичка, напевно, це оця стресостійкість, якої нам не вистачає ні дітям, ні дорослим. І я думаю, якщо все ж таки навчити дітей керувати своїми емоціями з маличку, так, то це однозначно буде надзвичайно важливим в подальшому житті, в дорослому житті. Тобто в шкільному віці ось ця співдружність, вона навчить їх спілкуватися в колі, спілкуватися з однолітками, спілкуватися із людьми старшого віку. А в майбутньому, я думаю, що це дасть їм вагомі результати, в першу чергу в тому, щоб досягти успіху.
Україна для того, щоб певним чином компенсувати ті моральні і психологічні втрати маленьких діток, які йдуть через війну, має, знаєте, це таким, ну, сказати примусово не можна нічого зробити примусово, але е, Зобов'язати школи. Якщо не цей, то якийсь інший, але психологічний курс, потужний психологічний курс для дітей, для відновлення не тільки навчальних втрат. Навчальні втрати – це не проблема. А, тобто, якщо людина може за рік вивчити мову, навіть на досконалому рівні, то це не є проблема велика. А от психологічні втрати і втрати того дитинства, яке є, вони мають бути компенсовані. І це має бути не на словах, а на ділі. Інструменти у нас для цього є. Тільки треба, щоб їх втілили.